Вітаю садівників на своєму каналі. У нас сьогодні четверте липня дві тисячі двадцять третього року і знаходимося ми в саду Фуджі Фубракс на підщепі М дев'ять. Отака зараз у нас фаза розвитку. Бачите, біля чотирьох сантиметрів плоди. Десь тридцять п'ять, десь сорок, десь сорок п'ять. Отакий колір має. І навантаження на дерево приблизно шість, сім, п'ять, як яке дерево. Отак виглядає наш саджанець фубракса. Бачите, почав вже кронуватися, відбиває крону і має висоту на сьогоднішній день приблизно метр п'ятдесят. От, була попелиця, її побороли, так хвороб не видно. От, так що, кого цікавить фубракс на М дев'ять, звертайтесь. От, по шкідникам і хворобам. По попелиці трошки була, ми її прибили. Бачите, мурав'їв багато, тут вона трошки дає нам знати про себе. Ну нічого, ми купили інсектициди, Пірінекс, Теппеки і Сіванто прайм. І будемо працювати від попелиці, але крім звичайної попелиці маємо ще такого небезпечного шкідника, як кров'яна попелиця. Отак її можна визначити, бачите, такий типу як сніжок в нижній частині крони на корінцях. Отак виглядає кров'яна попелиця. От потім вона розселяється по дереві і надзвичайно важко з нею боротися. Тому придбали ми оці три препарати Теппеки, Пірінекс і Сіванта, і будемо цілеспрямовано працювати по попелиці. Кого цікавить, пишіть в коментарях, я розкажу детально, які дозування, як працюємо. Ну, фахівці, мабуть, це і так знають, але хочу сказати любителям, що хвороба, верніше шкідник небезпечний і треба з ним обов'язково боротися. От, тут у нас домішки, бачите, крім фубракса попала гала. От, це, нагадаю, питомник був з Бахмута. Брали у Росохи Євгена саженці. Трохи попало нам гали замість фубракса. Ну, а тут у нас запилювачі. Шпрінгери, еверести і так далі. От. В цілому фубраксом я задоволений. Сорт досить врожайний. Гарно формується, гарно закладає плодові утворення і на дев'ятки себе він веде непогано. Нагадаю, ми його не рідили.
В минулому році він чудово зберігався в холодильнику. В принципі, все, що хотів вам розповісти. З вами був Mikhail Shemchuk із садів Вінниччини, Фуджі Фубракс і кров'яна попелиця, небезпечний шкідник, з яким треба обов'язково боротися, поки він не прикончив ваші дерева. Всім мира, добра, дякую за увагу. До побачення.